Привіт! У чоловіка багато роботи. Він мене випхав з нашого спільного офісу, тому сьогодні я на, на такому живописному фоні буду вам розповідати, як я борюсь із прокрастинацією. Направду, найчастіше прокрастинація – це в мене страх перед задачею. Це страх, що я не впораюсь. І здебільшого це виникає, коли я працюю над замовленнями, а не над власними проектами. Так, так, це той самий клятий синдром самозванця. Він мене все ніяк не відпустить. І тут головне почати, увійти у процес, увійти у поток. І для того, щоб увійти у цей процес і зняти ось цей страх і напругу, я користуюсь наступними лайфхаками. Лайфхак перший. Поскетчити щось десять-п'ятнадцять хвилин. Коли я кажу щось, я маю на увазі щось ліве, що не стосується проекту. І тут мені у нагоді стають вправи для розвитку креативності, про які вже я вам розповідала, і якісь, може, скетчики або частини особистих проєктів. І тут головне не увлікатись, тому треба поставити таймер десять-п'ятнадцять хвилин. Це дисциплінує. Лайфхак другий. Ну, саме ось цей таймер. Коли у мене роботи так багато, що від однієї думки про неї я починаю панікувати, я тоді включаю режим роботи по таймеру. сорок хвилин по таймеру працюю, десять-п'ятнадцять хвилин по таймеру відпочиваю. І так декілька заходів. І тут головне ось ці сорок хвилин зосереджено працювати, не відволікатись ні на телефонні дзвонки, ні на соцмережі, ні на пошту, ні на що, ні, ні на які повідомлення. Тоді це працює. У кожного може бути свої, можуть бути свої ось ці проміжки зосередженого часу роботи та відпочинку. Ви попробуйте, потестуйте, це реально дуже дисциплінуюча штука, яка допомагає зняти страх перед роботою. Лайфхак третій – це заздалегідь зібрати референси та зануритись в тему. І тут ключове заздалегідь. Дуже класно це працює, коли ви збираєте референси і занурюєтесь у тему за день до того, як, власне, починаєте малювати. Ну, недаремно існує такий вираз, як переспати з ідеєю. Добрий день, Ельза. Недаремно існує такий вираз, як переспати з ідеєю, тобто ви накидаєте собі в голову інформації, накидаєте референсів, воно все в голові у вас буде кипіти, все буде варитись, і воно може у найнеочікуваніший момент, коли ви будете розслаблені і нічого не робити, воно може вистрілити якоюсь неочікуваною ідеєю. Ну і до того ж, коли ви наступного дня почнете малювати, ви будете вже до цього процесу морально готові. Так, Ельза? Лайфхак четвертий дуже схожий на третій – це кинути щось в голову заздалегідь. Це практично те ж саме, але це стосується інформації, яку вам потрібно ілюструвати. Це або текст книжки, або перечитайте ще раз Т З, зробіть собі якісь, виділіть і запишіть ключові слова із цього тексту або Т З. Візьміть, запишіть якісь ідеї і знову ж зробити це краще хоча б за декілька годин до того, як ви будете малювати. Ці ідеї у вас будуть варитись, і вони знову ж підготують вас до процесу малювання.
Лайфхак п'ятий – це зробити маленький шматочок заздалегідь або почати якийсь етап роботи заздалегідь. Ви можете зробити якісь дуже брудні скетчі або декілька, і там їх покинути, не виправляти, але ви просто, коли ви прийдете наступний раз працювати, у вас вже буде не чистий лист, а ці скетчі, і це вже не так стресово. Ви можете там зробити скетч, ліней-, лінійний скетч, наступного разу ви можете зробити колір, а наступного разу ви можете там зробити деталі і текстури. Я не знаю, який у вас pipeline роботи, <laughs> я просто свій розказала. Це як працює? У вас, по-перше, робота вже ви її почали, а по-друге, це ви чітко будете знати, що ви будете робити, і це теж допомагає не прокрастинувати, а просто сісти і працювати. Ось такі невеличкі лайфхаки допомагають мені не прокрастинувати у малюванні. Чесно кажучи, і вони іноді не допомагають, бо лінь ніхто не відміняв, але у більшості випадків я з цим справляюсь. Але майте на увазі, що мені здається, що ось ці лайфхаки – це таке, ну як чаї ось ці від простуди, це лікування симптомів, а не першопричини. Якщо ви хочете комплексно боротись із прокрастинацією, то тут треба розуміти, що її викликає. Ну, в моєму випадку це здебільшого синдром самозванця та страх білого листа. Ну, у вас може бути щось інше. І, до речі, поділіться в коментарях, якщо ви розумієте, що вам заважає малювати і як ви з цим боретесь. Буде дуже цікаво почитати. А якщо вам сподобалось ось це відео, і не тільки через Ельзу, яка влізла в кадр, то вам може сподобатись ще відео на тему, як мій мозок заважає мені малювати. Там я розбираю якісь ментальні пастки, які, в які регулярно попадаю чи попадала, коли малюю ілюстрації. Посилання буде зараз десь ось тут. Так що, кому цікаво, приємного перегляду. Обіймаю вас!
Прикольно. Знімаю, перший раз знімаю в сезоні відео на вулиці і пішов дощик. Так, треба швиденько. Якщо ви хочете комплексно боротися із прокрастинацією. Ельза, Ельза, це грім, заспокойся. Все, все, вже можна! Злата, вже можна!